Так, що можу розказати по коней? Я перевела вже на перший цей кусок. От вони були на, на цій ділянці тут, там, там Даріус. Були там майже п'ятнадцять днів, от, тобто два тижні. У нас були в цей час заморозки, трава місцями примерзла чогось. <laughs> Не дивно, що примерзла, бо мороз був. Тим більше, що в березі завжди більший мінус. У нас була злива, температура з плюс двадцяти шести впала до, напевно, градусів п'ятнадцяти. От, але коням, як бачите, їм так <laughs> по кайфу. Все добре, все чудово, дітки ростуть. От. Ждемо поповнення від Хортиці, там вона ото буваненька. Так, що ще? Може, я казала, що зняла з Таміки недоузду, бо морду вже натерла. Привіт, малявка! От. Ці старші кобили поправились уже. Все, пішли. Думають, що я за ними зараз буду йти. Акваторію поки що не розпутую, але бачите, вже Хортицю вона не ганяє. Я вже помітила, що вона її не зачіпає. Якесь, видно, прозріння наступило. О, які плямки. Таміка і тірамісу. Тірамісу першого червня буде два місяці. От, а таміці шостого рік і два місяці. От бачите, вони прям п'ять метрів, ну хай десять метрів одна від одної і не чіпає. Може, вона її прожене після від себе, але вже не кидається, як собака. Так що такі у нас поки що новини. Чекаємо, що вони пішли. Не цікаво їм біля мене. Ще їм треба сюди сіль назад принести, не, не з'їли ще сіль, розбили. І все буде чудово. От. Дві кобилки пасуться.